Друзі, привіт! Е, Значить, зараз їду по машину, на яку, як на мене, чомусь забили в українському автомедіапросторі. І мені здається, це невиправдано, тому що серед людей ця машина повинна користуватися популярністю, а серед коментаторів на Ютубі, ну, ця машина взагалі має стати іконою. Саме тому я приїхав до наших друзів дилерського центру Hyundai Edem Auto, щоб познайомити вас з нею. Так, це Hyundai Elantra, і мені здається, що тут точно знайдеться, що обговорити. Тому що, друзі, всім привіт, з вами канал Крук Авто, полетіли поговоримо. А поки нагадаю, що спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Почати хочу з того, що Elantra насправді цікавий автомобіль, тому що тридцять п'ять років історії, за які вона примірювала на себе абсолютно різні амплуа. І хетчбека, і універсала, звичайно, седану. Навіть спроби випустити купе були, і вони продаються, навіть в Україні такі машини зустрічав. Зараз же в сьомому поколінні безальтернативний седан. Але набагато більших розмірів, ніж це було, допустимо, у першого покоління. Просто уявіть, що Elantra виросла на порядка тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Зараз її довжина аж чотири сімсот, і це для середнього класу вже такі доволі непогані габарити. Подивимося трішечки далі по відео, наскільки це позначилось на просторі в салоні і на об'ємі багажника. Але все ж таки, мені здається, що автомобіль виглядає доволі привабливо. Та й взагалі, погодьтесь, якщо подивитись на останні три, навіть чотири покоління Елантри, це автомобіль, який дуже сильно змінювався і немає ось цього відчуття, яке так часто та в тих самих Volkswagen зустрічається, коли е, ви дивитесь на нове покоління і вам здається, що це радше глибокий рестайлінг. Елантра змінювалась дуже-дуже сильно. І мені здається, що це їй грало тільки на руку, тому що вона дуже круто крокувала в ногу з часом. Але ви знаєте, була одна річ, яка у всіх поколіннях Елантри залишалась незмінною. В свій час Елантра створювалась як бюджетна альтернатива дорогим японцям. І зараз ви можете придбати собі такий автомобіль, починаючи з позначки в вісімсот дев'яносто дві тисячі гривень. Дуже часто в коментарях пишуть: дорого, та звідки в людей такі гроші? Насправді, не задумуючись про те, що величезний відсоток продажів та покупок авто здійснюється в кредит. Наприклад, наші друзі з Приватбанку надають відмінні умови для кредитування як нових, так і вживаних авто. З основних переваг: фіксована ставка, без односторонніх змін у договорі, без комісії за дострокове погашення, що означає гнучкість для клієнта, широкий вибір авто. Придбати автомобіль з пробігом ви можете навіть у фізичної особи. Онлайн-сервіси, можливість оформлення через Приват двадцять чотири та отримання довідок у електронному вигляді. Якщо ви думаєте, що оформлення кредиту це довго і складно, то це точно не про Приватбанк. Сервіс дійшов до такого рівня, що придбати авто в кредит набагато простіше і швидше, ніж ви собі це уявляли. Часом навіть швидше, ніж сходити в кав'ярню за кавою. Детальніші ж умови я залишаю в посиланні в описі під цим відео.
Придбавши ж Елантру за невеликі для нових авто в Україні гроші, ви отримаєте, як на мене, дійсно досить стильну і сучасну машину з рельєфним кузовом, агресивними лініями та акцентами і досить яскраво вираженими азійськими нотками в дизайні. Подивіться, чого тільки варта передня оптика, решітка радіатора та й загалом оформлення кузова. Дуже стильний профіль, але мені трішечки високуватою здається задня частина, я б наче підрізав трішечки пружини. Ну і, звичайно, диски. Хотілося б більший розмір, нижчий профіль і трошечки додати вильоту. І поки ви пишете коментарі, що більше не довіряєте моєму смаку щодо дизайну, бо я купив собі Passat, я лайкаю ці коментарі, бо абсолютно з вами згоден. Та й взагалі не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатись на канал, якщо раптом цього не зробили, ну і написати пару хороших слів або не дуже в коментарях. А поки що я вам нагадаю, що існує у світі ще версія N у Elantra з двигуном на двісті вісімдесят шість кінських сил, і виглядає вона ну дуже гаряче. Ой-ой-ой, а тут, до речі, теж гаряче, я вам скажу. А що ви думали? Робоча температура під сто градусів? Чи ви вже грішком подумали, що я про потужність? Звичайно, ні. В Україні доступний один варіант двигуна, і мені здається, що цей двигун – це якраз те, про що я казав на початку відео. Це ідеальний двигун для коментаторів з Ютуба, тому що у нас звичайний чотирициліндровий шістнадцятиклапанний двигун об'ємом один і шість десятих літра, потужністю, на секундочку, задекларованих сто двадцять сім з половиною кінських сил. Працює цей двигунець у парі з класичним шестиступінчатим автоматом-гідротрансформатором. І от оця зв'язка двигуна і коробки передач, мені здається, що має бути просто канонізована в колах сучасних автомобільних експертів з коментарів. Ну от же він, ідеальний варіант. Ніяких вам турбін, ніяких м'яких гібридів, чотири циліндри, а не три. Все, що потрібно для того, щоб ви впевнено почувались і знали, що під капотом вашого автомобіля надійний мотор, який не створюватиме вам проблем. Тому що дуже багато людей не визнають той факт, що майбутнє все ж таки за трішечки іншими технологіями. Але мені здається, що тут насправді за рахунок цього двигуна і коробки Hyundai як бренд дуже сильно виграє, зокрема на ринку України. Єдине, що це більшість нових автомобілів уже стандартом Євро шість, тут Євро п'ять. Але чи важливо це для українських водіїв? Отут, якщо говорити відверто, то ні. В Україні не такі суворі правила по екології. Точніше як, у нас просто не контролюється це питання. В Україні вас не можуть зупинити посеред дороги і виміряти рівень викидів у вихлопній системі вашого автомобіля. Саме тому в Україні можна спокійно кататися на вирізаних каталізаторах чи на старезних авто, чого Європі, в принципі, допустити і уявити собі не можна. Але українці набагато більше оцінять те, що тут дійсно звичайний один і шість, Звичайний гідротрансформатор, і в силу цього автомобіль має мати дуже хороші показники з точки зору надійності. Слухайте, ну так як ми говоримо про рестайлінг, і насправді сьоме покоління з'явилося не вчора, ми можемо поговорити про надійність. І тут я вам скажу, що особливих зауважень до цього автомобіля немає. Якщо взяти загалом, підсумувати, то можна сказати, що цей автомобіль має дуже-дуже хорошу репутацію. Ви можете побачити і чимало автомобілів, які зараз приганяються уже битками зі Сполучених Штатів, є багато офіційних машин. Все у всіх окей. Додайте сюди ще той факт, що тут класична конфігурація для автомобілів середнього класу з передньою підвіскою Макферсон, позаду балка. Все ремонтопридатне, все недороге в ремонті. До речі, це насправді теж суперважливий показник, за який часто люди вибирають саме корейські автомобілі. Ось це співвідношення ціни якості і вартості їхнього, їхнього обслуговування, ну воно просто на одному з найкращих рівнів серед усіх брендів загалом. І ще хочу відзначити той факт, що вона дуже гарно рулиться, дуже гостре кермо, і вона дуже швидко на нього реагує. Одним словом, тут величезний лайк. Звичайно, є нюанси, як і в будь-якого автомобіля з задньою напівзалежною підвіскою. Коли ви виїжджаєте на трасу, пам'ятайте, що якщо дорога не ідеальна, то проходити повороти на великій швидкості трішечки небезпечно, тому що за рахунок задньої балки корму трішечки може закидати, через це треба дуже уважно контролювати авто. Але по хорошій дорозі, ну прям супер кайфовий автомобіль, як для свого цінового сегменту, то взагалі. По київських не дуже хороших відверто дорогах теж класно пересуватись, досить високий профіль гуми, енергоємна підвіска, ну, як на мене, ну дійсно лайк. Перший раз за кермо Елантри я сів на народному тесті на каналі «Ідеальне авто», це буквально там місяць тому, і щиро, відверто, я був вражений тим, як тут все виглядає, тому що, ну, в підсвідомості я ж розумію, що це бюджетний автомобіль, але навіть взяти те саме кермо, воно виглядає набагато дорожчим, е, наче з преміум класу. Не знаю, можливо, це те, що воно не триспицеве, трошечки нетрадиційне, але дійсно виглядає прикольно. Вся архітектура, вся концепція салону побудована навколо водія, зроблений такий імітований кокпіт, тому що у нас навіть на центральній консолі справа є ось така дуже висока стійка, яка дуже зручна для водія, тому що вона створює ось це відчуття, як у пілота літака, але при цьому для пасажира виникає незручність, тому що колінам трішечки тіснувато. Особисто я коли там їздив, я це прямо відчув. Зручно з точки зору ергономіки, мій зріст метр дев'яносто, я опустив сидіння в самий низ, і у мене є ще запас до стелі.
Комфортно розташоване кермо, регулюється в широкому діапазоні. Підлокітник. Мені хотілося б, щоб, можливо, його посунути трошечки вперед, але все одно, навіть коли тримаюсь рукою за кермо, рука з підлокітника не злітає. Тобто, з точки зору ергономіки, оглядовості, все прямо мені дуже сильно подобається. А тепер давайте пройдемося трішечки по мінусах, а вони, звичайно, є. Пункт перший. Машина бюджетна, і треба розуміти, що по відчуттях, по матеріалах тут все теж не дуже дорого, але при цьому зібрано доволі якісно. Ось тут на центральній консолі ніде скрипів нема. Трошечки, якщо постаратись, поскрипуватиме екран, але на ходу зараз взагалі жодного, жодного стороннього звуку нема. Майже ніде, окрім підлокітника. Я думаю, ви самі все чуєте. Так, все good. Так, пластик грубуватий, але чи мені, людині на Passat ен ем ес, про це розповідати? Виглядає круто. Мені не подобається дисплей, який у нас виконує роль панелі приладів. Якість хороша, розмір хороший, але трошечки кульгає візуалізація, тому що навіть ось ці шкали приладів білі мені особисто не дуже подобаються. Можна їх змінювати, але все одно якось концептуально вони мені наче не пасують під цей автомобіль. Є у нас великий дисплей мультимедійної системи, вона гарно продумана, гарно візуалізована, досить простенька, але при цьому зрозуміла, тобто така, я б сказав, доволі звична для корейських автомобілів. При цьому у вас залишились і звичайні кнопки для можливості переходу в деякі функції простим фізичним способом. Блок двозонного клімат-контролю, знову ж таки, ось цей екранчик, ну я не знаю, він виглядає якимось дешевеньким. Я пам'ятаю, коли я працював на майданчику і ми продавали сонати з Кореї, ну там він був майже такий самий. Якщо згодні зі мною, поставте лайк під цим відео, якщо ні, то напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Дуже крута центральна консоль. Залишили великий важіль перемикання передач. Тут у нас збоку реалізовані кнопки ручного гальма. Є у нас тут кнопка для зміни видів камери заднього виду і кнопка увімкнення парктроніків. Та, звичайно, зміна драйв-модів. При цьому змінюються у нас шкали приладів. Отут прям класна візуалізація. Але те, що вони в звичайному нормал режимі виглядають отаким чином, не знаю, Rolls-Royce, не Rolls-Royce. Сидіння. Е, у нас оббивка зі звичайної тканини, і ось ця чорна тканина, мені здається, буде дуже маркою, і ви будете постійно терти тут щось вологими салфетками, щоб не було плямок. Але по дизайну і по зручності прям good. Тому Не знаю, свої думки пишіть в коментарях, але загалом, якщо підсумувати все і приправити це все ціною, то у мене питань немає. Мінуси є, як і в будь-якому іншому автомобілі, будь-якого класу, будь-якого бюджету. Так, ну на другому ряду ситуація наступна. По довжині у мене питань немає. Довжина у нас чотири сімсот, я говорив, і це питання насправді було для мене важливим. Я комфортно розмістився тут із зростом у метр дев'яносто. Ну, єдине, що досить високий рівень підлоги, але тут ситуація традиційна для цього класу автомобілів. Далі мінус. Незважаючи на те, що у нас немає ніякого люка, панорами, стеля у нас іде з якоюсь заглибиною там, де місце водія, але при цьому вона нижча ось тут для задніх пасажирів. Тому, якщо я розміщусь тут комфортно, рівно, я впираюсь ось кепкою в стелю, тому треба трішечки спускатися нижче. З точки зору ергономіки все зручно, хороший підлокітник ось тут, є у нас центральний підлокітник, теж комфортно рука розміщується. Єдине, тут чомусь немає сіточки, а тут вона є. Хто знає відповідь, поясніть, чому так. Досить широкий центральний тунель, через що трьом пасажирам розміщуватись тут буде не супер. Але у всьому решта, мені здається, що цілком адекватний задній ряд для середнього класу автомобілів. А, ну і пам'ятайте, що якщо у вас зріст біля метр дев'яносто на поганих дорогах, будьте обережні, бо можна тут і з гулею залишитись. Ну, я думаю, настав час подивитись, що у нас ховається в багажнику. Ну, почнемо з того, що він досить глибокий і великий. По цифрах тут всього-навсього чотириста два літри, але візуально він мені здається більшим. Все оброблено м'якими матеріалами, голий метал у нас тільки на підвіконнику знизу, тобто на тих елементах, які ви взагалі ніколи не бачите. Тому, в принципі, практичний і зручний. Під підлогою у нас докатка, але мені здається по глибині, що сюди мало би стати і повноцінне запасне колесо. Якщо хтось пробував, напишіть, будь ласка, в коментарях. Досить тоненька підлога, мені здається, прям, ну, слабувата. Але, тим не менше, свої функції виконує. Якщо сюди купити гарний щільний гумовий коврик, буде все окей. І плюс є у нас ручечки для того, щоб відкидати спинки другого ряду, не залазячи для цього в салон. Кришка багажника зсередини теж оброблена, що є далеко не у кожного бюджетного автомобіля, тому, мені здається, цілком достойний багажник. Як і в будь-якого автомобіля середнього класу в Україні, в Elantra існує версія з механічною коробкою передач, з безальтернативним при цьому двигуном один і шість. Я впевнений, що така машина теж знаходить свою аудиторію, але тут мені цінніше розповісти, що є чотири версії автомобілів по оснащенню. Називаються вони Active, Comfort, Style і Premium. Відрізняються дуже серйозно, взагалі список опцій велетенський, що чудово, враховуючи, що автомобіль стартує по вартості на механіці з позначки у вісімсот дев'яносто дві тисячі гривень, як я вам казав на початку відео, а максимальна ціна за це авто у нас один мільйон двісті три тисячі гривень. Ну, ще можна купити пакет додаткових опцій за сорок шість з половиною, але в будь-якому випадку ця машина навіть в самому топі, навіть з допами, не дотягується до позначки у тридцять тисяч доларів. Хоча, відверто кажучи, якщо порівняти її з конкурентами, з автомобілями цього класу, вона буде не найдешевшою далеко, але повірте, і по відчуттях, і по сприйняттю автомобіля вона теж відчувається на голову вище. Я їздив на конкурентах, я знаю, про що я кажу. Варто сказати, що тестова машина, яку я сьогодні знімаю, не в топовій комплектації, але тепер на секундочку задумайтесь. До тридцяти тисяч доларів в бюджетному класі автомобілів в Елантрі ви можете отримати підігрів та вентиляцію передніх сидінь, підігрів другого ряду сидінь, Full лед оптику, адаптивний круїз-контроль, систему контролю смуги, купу електронних асистентів. Ну, тобто, насправді, деякі речі, яких в конкурентів немає і не буває в принципі. В силу цього, мені здається, що Елантра є таким досить серйозним суперником для всіх авто в цьому класі. З мінусів, які я можу назвати, керуючи цим автомобілем, це те, що ну, от в нашій комплектації дуже не вистачає датчиків мертвих зон. Мені здається, вони вже зараз мають встановлюватись прямо в базі. І є питання у мене щодо оглядовості, тому що у нас лінія капоту дуже стрімка до передньої частини. В силу цього я навіть зі своїм зростом, піднімаючись вгору повище, не бачу кінця капоту, тому треба буде довго звикати до габаритів. І пункт наступний. Коли я дивлюся в дзеркало заднього виду, то за рахунок того, що у нас ще піднята задня поличка під кутом, оглядовість теж не ідеальна. І паркуючись заднім ходом, це теж може викликати у вас проблеми. Тому пам'ятайте, що в топових комплектаціях є камери триста шістдесят, які дуже суттєво полегшать вам життя. Ну, але цінники відрізняються насправді майже в півтора рази, тому що тут думати? Купуйте те, на що вистачає коштів. Отаке головне правило. Ну і, звичайно, куди ж без витрати пального. Е, насправді, детально по цифрах можна пройтись, подивившись відео на каналі «Ідеальне авто», де ми проводили тест цих машин. Але можу сказати, на даний момент часу, за сьогодні, поки я катався в такому середньостатистичному міському режимі, тобто з світлофорами, але без заторів, у мене вийшло дев'ять з половиною літрів. Для класичного один і шість, для гідротрансформатора цілком адекватна позначка, враховуючи той факт, що більшість конкурентів з трьома циліндрами і з турбінами чи системами м'яких гібридів не показують особливо кращих результатів, то, як на мене, все ок. Я завжди з великою повагою ставився до корейських автомобілів, тому що мені здається, що корейці дуже багато уваги приділяють деталям, часом більше, ніж європейці. І ці автомобілі, незважаючи навіть на бюджетність, часом супербюджетність, виглядають стильно, прикольно і немає відчуття, що на тобі зекономили. Під кожним цим словом я можу підписати і автомобіль Hyundai Elantra. Він дійсно справив на мене дуже приємне враження, дуже класне авто. І єдине, чого мені не вистачає, все ж таки, це більш потужної версії для того, щоб сповна скористатися доволі хорошою керованістю і всіма перевагами седана, які ще поки що залишаються хоча б десь в модельних рядах автомобільних брендів. Свої думки можете написати в коментарях, але мені здається, що в цьому ціновому сегменті це ледь не один із моїх фаворитів. Буде дуже цікаво читати ваші думки, а поки що, я думаю, час переходити до висновків. Машина, яка в топовій комплектації коштує менше тридцяти тисяч доларів. Машина, яка не підсадить вас на голку турбонаддуву, стартер-генераторів, м'яких гібридів, при цьому потішить класичним гідротрансформатором, і все це в дуже сучасній обгортці. Саме ці слова могли б стати рекламним гаслом Hyundai Elantra на якихось величних бордах в центрі Києва. І це було б дуже логічно, тому що велика кількість аудиторії обирає цей автомобіль саме через ці причини. І це правильно, і як мінімум коментатори з Ютубу, якщо їм навіть не подобається конкретно Elantra, мають поважати бренд Hyundai за те, що він дає можливість все ще експлуатувати ось ці традиційні, надійні, прості зв'язки двигунів і коробок передач. Від себе ж можу лише додати, що незважаючи на ось цю всю класичну побудову з технічної точки зору, Elantra дійсно відчувається новим, сучасним, цікавим автомобілем, який, я впевнений, стане для когось вірним помічником на кожен день або машиною, яка буде допомагати в найцікавіші чи найскладніші моменти вашого життя. Зараз я хочу вам подякувати, що ви це відео додивилися до кінця. Не забули поставити лайк, написати коментар. Звичайно, дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!